Тлумачення такі тут ідуть, тлумачення по гральним картам і тлумачення по Ленорман тут ідуть. Риби, коса, букет, місяць і домівка. Бачите, давайте так, спочатку буду тлумачити як для України, а потім буду тлумачити як для тих, хто прийшов. Риби говорить, що заможні будете, будуть гроші, буде кохання, буде щастя, бо це середовище, яке вас підтримує. Риба пливає у воді, і це означає, що все буде гаразд. Коса і букет. Коса і букет говорить, що вже час вам отримати цей букет. Це час почувати себе щасливим, жити в країні, де ви під захистом, де вам нічого не загрожує. Це буде Україна з часом, але поки що загрожує Україні багато чого, і може вам прийшлося виїхати, чи ви думаєте виїхати. Місяць і домівка говорить, що якщо вийдете, нічого з вами поганого не буде. Люди не знають, що колись виїжджали, коли була революція, люди їхали, багато хто з України виїхав, тисячі, тисячі, голодомор, багато хто в Канаді вже 2 мільйони у Канаді поселилися. І люди їхали на страшну долю, бо не було ніяких соціальних виплат, нічого не було. А світ вже був таким капіталістичним, таким жорстоким. А тепер світ вже більш соціальний, і не треба нічого боятися, з вами буде все гаразд. Будуть зміни, переміни, ніякої загрози вам немає, ви будете щасливі і не переживайте за це. І, знаєте, не слухайте всяку брехню про тих, хто виїхав і хто тепер в еміграції чи як біженець. Не слухайте, брехні багато є. І дехто як влаштувався, залежить від людини, чи людина отримувала інформацію від держави, від влади, чи вона вірила комусь непонятно, не розуміла кому. Місяць – це згадки, це може ностальгія, хтось про вас тепер згадує. Буде вам подорож, подорож до нової домівки чи подорож від домівки, вам буде якась подорож. І будуть зміни у вашій домівці, у вашій родині, там будуть зміни. І ці зміни будуть щасливі і вони будуть скоро. Що стосується України, місяць говорить, через місяць буде краще. Через місяць буде вже краще, поки ще цього немає. А карта місяць говорить, десь через місяць буде як Україна, як наша домівка, буде краще, буде більше допомоги. І наша влада, ну, старається, влада молода, не дуже зрозуміла, бо багато було автократії у нас дуже довго. Ну, Зеленський – це наша перша влада, де хоч трошки ми бачимо демократію, хоч трошки. Це початок тільки.